Сьогодні погода золота. Сонечко вийшло. Скільки було похмурих днів, зате сьогодні прямо сонце. Дуже хочеться в таку погоду погуляти, понасолоджуватись ще теплом осіннім, перед зимними, зимовими темними днями і ночами. Всі красиво одіті, одягнуті, вийшли в центр. Якби ви бачили, в чому я. Щас я, може, покажу вам. Поїхала сьогодні на мийку машину помити. Ну, я вдяглась, звичайно, як машину мить. В спортивних штанях, куртки, в шапки, робочий одяг. Щас спробую вам показати, як я одіта. Щас зупинюсь, поставлю сумку на неї телефон і покажусь. Дякую. Познімаю вам трошки наші Суми. Така у нас зона відпочинку в самому центрі біля альтанки. Наша альтанка. Славнозвісна. Я думаю, це наш символ нашого міста Суми. Хоча вона вже в такому вигляді, що її потрібно реконструювати. Всі це знають, але чогось нічого не роблять. Так, у нас ще рози цвітуть. Дивіться, яка жовтенька ще розочка цвіте. І тут ще розочки розквітають.
Дивіться, яка краса. Ну, в минулому відео я вам сказала, що хочу пойти в секонд познімати. Ну, мабуть, я ще не готова до такого, <laughs> щоб зайти в секонд і знімати. Все ще я соромлюся. Не настільки я впевнена в собі, щоб знімати в магазинах, ще й коментувати. Є такі блогери, я їм прям, ну, захоплююсь. Вони себе поводять в магазинах, як вони знімають, природньо, вони нічого не соромляться. Ну, вони розуміють, що на них люди дивляться, але їх це не бентежить. А мене це бентежить, тому що, тому що, мабуть, мої комплекси мені ще не дозволяють зовсім так от відкрито ставитись до цього світу, показувати себе, яка я є, а не носити маску. Нас привчили, що ми повинні носити маски, що ми повинні виглядати так, як цього хоче суспільство, що ми повинні робити те, що, що потребує суспільство, а не те, що потребуємо ми самі. Поки в нас це буде жити, поки ми будемо такі закомплексовані, мабуть, молоде покоління вже не буде таке, як ми. То що в Радянському Союзі ми, ми, нам завжди говорили, що спочатку думка інших, а потім думка своя. Твоя думка нікого не цікавить. Це нас так зупиняли і не давали нам розвиватися. Щоб ми жили і думали тільки так, як думає все суспільство, а не особистість. Цього, тому в нас це все вбили. Деякі до, до сих пір, які виховалися в Радянському Союзі, вони не можуть змінитися і вони так і залишаються. Те, що скаже суспільство, по-іншому вони не мислять. Своєї думки, свого рішення вони не приймають.
Ну, це наша, звісно, біда. Біда всього колишнього Радянського Союзу. Дивіться, яка у нас альтанка красива на сонці. Краса. Гарно у нас в місті, чисто. Дивіться, прибрали все. Незважаючи на те, що у нас тут обстріли безконечно, то там бахкає, то там шахеди летять цілу ніч. Незважаючи на це, у нас дуже гарно. Дивіться, сонечко так присвітило, всі будівлі у нас також гарні. От у нас є, бачите, такий от портрет Харитоненка, Іван Харитоненко. І там напис «Любіть Суми так, як люблю я». Любіть Суми. Нікому не можна їх віддавати. Це наші Суми українські. Піду ще на сотню похожу. Хочу зайти в кафе десь посидіти, хоча б кави попити. Якось хочеться перезагрузки. Переключитися на щось інше. Ні, ну, правда, сьогодні просто гарна погода. Я навіть не думала сьогодні йти гуляти. А сту... хмари розвіялись, вийшло сонечко і вирішила, гарно я вдіта чи не гарно. Все одно. Піду гулять. Головне, що мені гарно, кайфово. Як я й говорила, думка суспільства мене не турбує. Я йду по своїх відчуттях, думаючи про себе.
Кава з краплями дощу, так мало стало світла, він забрав своє тепло, де сховатися від вітру, улюблене пальто і спогади про літо. Цієї осені вона вже не чекає квіти. Кава з краплями дощу, так мало стало світла, він забрав своє тепло, де сховатися від вітру, улюблене пальто і спогади про літо. Цієї осені вона вже не чекає квіти.
Повітряну тривогу скасували. Не знаю, може зараз заїхати в мануфактуру, там ще відкрите должно бути усе. Попробувати погулять там. Сейчас подивлюсь, не знаю. Хочеться мені чи не хочеться. Ще дома так особо робити нічого. Так красиво, коли жовте листя на зеленій траві. Дуже красиво. Дивіться, люди вийшли гулять. Погода чудова.